Маємо цікавий інвестиційний проєкт бі джі ві Group, товариство з обмеженою відповідальністю, яке забезпечує реалізацію цього проєкту в Україні. Це розвиток Побужжя, Петрівська територіальна громада, Балаховське родовище е, графіту. Значить, е, графіт на сьогоднішній день набирає дуже серйозного інвестиційного приваблення. В першу чергу це пов'язане з великим попитом і ростом на акумуляторні батареї, як сториджі для великої енергетики, так і для автомобільної промисловості. На сьогоднішній день до двадцять сьомого, до дві тисячі двадцять сьомого року капіталізація ринку графітового, анод, анодного графіту для акумуляторного виробництва в Європі оцінюється як двадцять сім мільярдів євро. Це дуже велика капіталізація, куди великі бізнеси намірюються, намагаються вложити свої капітали. До того ж, ця монетизація досліджена приростом щороку п'ять після коми сім десятих відсотків приросту. Тому інвестиційні фонди, банки, компанії, транснаціональні групи інвестують в цю сферу. В Україні, всім відомо, діяла ще за часи Радянського Союзу казенне підприємство «Кіровгеологія» з філією в місті Кіровоград на той час. Це підприємство, нам пощастило, дуже багато зробило геологорозвідок. І у нас на сьогоднішній день із триста п'ятдесяти корисних копалин присутні в Кіровоградській області порядка е, половини. Із цих корисних копалин, які є в наявності в Кіровоградській області, на сьогоднішній день виробляються промисловим чином порядка дев'яносто-сто копалин. Це і каолінові глини для керамічного і фасадного кирпичу в будіндустрії, це і піски для виробництва як скловиробів, так і флуат скло, це в будіндустрії дуже широко витребуваний матеріал. Це і граніт, всім відомий, ну і багато чого іншого. Це і титан, з якого виробляють частково і Боїнги в Сполучених Штатах Америки.
Водні ресурси, уран. На сьогоднішній день вісімдесят сім відсотків урану України виробляється і запасами належить до Кіровоградської області, вісімдесят сім відсотків. А Україна в цілому загалом займає сьоме по попереднім даним, дев'яте по деяким даним місце у світі по запасам урану. Уран на сьогоднішній день стратегічна сировина у всьому світі, і запаси світового урану дають можливість генерувати електроенергію на триста років для світових потреб. Що стосується питання щодо Петровської територіальної громади, бі ві джі Group та товариства «Розвиток Побужжя», хотів би зазначити, що це дуже екологічно чистий інвестиційний проєкт, тим він і привабливий для адміністрації і керівництва Кіровоградської області. Його потужності спроєктовані на проєктних рішеннях, технічних рішеннях всесвітньо відомого проєктанта такого роду підприємств Мецо, Швеція. Цією проєктною групою компанія Мецо спроєктовані такі гіганти, як порти Швеції, такі гіганти, як Volvo Motors і Saab Aviaprom Швеція. І багато чого іншого, тому що свої, свій потенціал, свої технічні рішення вони експортують по всьому світі. Ця технологія, до речі, є наявною у Німеччині, а в Європі Німеччина – це країна стандартів екологічної чистоти, то такий аналогічний завод компанією Швеція Мецо спроєктований у Баварії. Прошу запитання після вступної частини.
Про, про проєкт, про обсяги, про реалізації і про наші умови співпраці.
Да. Да. На сьогоднішній день проєкт складає дві черги. Перша черга – це вироблення першої черги, це побудова кар'єру і місце для концентрації графітної руди. Тому що графіт в акумуляторній промисловості, в акумуляторному виробництві повинен бути дуже високотехнологічної чистоти. Це дев'ять, дев'ять і дев'ять, два знаки після коми, чистота сполучення графіту. Тому, тому його треба концентрувати. Для концентрації повинні бути хвостосховища, водні ресурси, для того, щоб його очистити від різних сполук і витягнути з нього ту концентрацію, яка технологічно потрібна для акумуляторного виробництва.
Ці сполуки і ці час-, ця частота, е, залежать від комплексу будівництва, тому на першому етапі побудова кар'єру з видобутку хвостосховища для того, щоб, е, е, графітну руду концентрувати. Після концентрованої графітної руби, руди є друга черга виробництва так називаємо плаского пластинчатого графіту, який буде поставлятися на експорт для подальшої тон-, тонкої доочистки, тонкої концентрації, щоб з нього отримати губчатий, самий чистий графіт, який вироб-, який використовується в анодах акумуляторних батарей. Е, Це дасть змогу залучити інвестиції для третьої черги і добавлену вартість від такого роду діяльності залишити в себе і виробляти вже на третьому етапі, е, цилін-, циль-, циліндричний анодний графіт вже в себе. Тому три стадії. Значить, по-, попередньо техніко-економічним обґрунтуванням завод будується на протязі п'яти років, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять другий — двадцять третій рік – це були роки підготовки техніко-економічного обґрунтування, технічних рішень, відпрацювання геолого-розвідувальних даних, передача цих даних для потенційних набувачів або концентрату, або сировинної продукції для тої чистоти, яка котується на ринках, на біржах і яка є вартіс-, вартісним товарним продуктом, а не сировиною. Ще раз скажу, по-, по-, попередньо наголошую, що ця сировина постійно має зріст і оцінка капіталізації до двадцять сьомого року цього ринку двадцять сім мільярдів євро. Що стосується українського потенціалу, то у нас на сьогоднішній день розвіданих запасів графіту сто вісімдесят мільйонів тонн. Це для розуміння при постійній роботі підприємства і постійному ринку збуту вісімдесят плюс років роботи. Інвестиційний проєкт передбачає сімсот п'ятдесят робочих місць, працевлаштованих робочих місць з загальноєвропейською середньою оплатою праці як для рівноцінного європейського підприємства, яка буде, яке буде котируватися на біржах, яке бу-, яка буде монетизуватися і, е, відпра-, буде відпрацьовувати всі, всі моменти і біржових, і акційних процесів, як належить в європейському, в європейській державі.
Що стосується, що стосується ста, ми, ми кажемо за сто вісімдесят мільйонів тонн, що це може бути? Ну, крім того, що вісімдесят плюс років роботи, це нам надасть в Європі бути першопроходцями і підприємством номер один для виробництва такого концентрованої руди або лусчатого, або циліндричного графіту. Чому? Тому що дев'яносто сім відсотків такого графіту виробляється, добувається в Південній Кореї, в Японії і Китаї. Китай на сьогоднішній день є володарем таких сировинних запасів і реалізує їх по всьому світу на дев'яносто п'ять відсотків ємності споживання. Одначе в Китаї така продукція дуже концентрується і виробляється грязними методами, кислотним вищелачуванням і таке інше. Після цього лунний пейзаж, вижжена земля, і європейці на сьогоднішній день вже впровадили євродирективи щодо введення акцизних зборів на такого виду грязного, грязного технологічного циклу е, сировини. Тому Україна за методикою МЕЦО може бути конкурентно спроможною, тому як та грязна сировина буде добавлено акцизом обтяжуватися у вартісних котируваннях. Тому Україна може бути першою з такими обсягами виробництва і конкурентноздатною виробником графітового концентрату. Що стосується виробництва акумуляторних батарей, то хотів би зазначити, що наразі, наразі у світі є попит, крізь, крім автопрому, я вже зазначав, що це і велика енергетика, і заявлених проєктів у Європі на сьогоднішній день, на двадцять третій рік, щодо будівництва акумуляторних заводів сто вісімдесят сім гігават годин потужності. Що це за потужність? Це, якщо на сьогоднішній день п'ятнадцять гігават атомна енергетика України, це вся п'ятнадцять гігават, то тут сто вісімдесят п'ять – це порядка дванадцяти активів, дванадцяти потужностей атомної енергетики України. Що стосується виробництва таких акумуляторних батарей, то в першу чергу воно пов'язане з, з дефіцитом на сьогоднішній день енергогенерації. На сьогоднішній день забруднення сягає тої вершини, що Європа притормажує всі вуглеводні, вуглеводневі процеси виробництва електроенергії. Тому концентруються на чистих джерелах, а чисті джерела, як вам відомо, вітер, сонце, воно працює або сезонно, або день-ніч, і дуже багато чинників, які не дають змоги збалансувати. І от якраз акумуляторні сториджі з великою ємністю можуть збалансувати надмірне вироблення сонячної енергетики в день для того, щоб видавати її вночі, або коригувати, або балансувати нею за рахунок ємностей великих потужностей акумуляторних станцій. Що стосується Балахівського родовища і Петрівської територіальної громади, то на сьогоднішній день у підприємства є екологічна складова, екологічні зобов'язання. Це екологічна оцінка впливу на довкілля, яку вони будуть досліджувати і будуть затверджувати у Міністерстві екології і проєктувати цю оцінку на протязі там року-півтора після того, як буде розроблений проєкт. Значить, у них є соціальні зобов'язання щодо самої територіальної громади. Це стосується в першу чергу погодження самого проєкту, розміщення на території. Я спілкувався, був місяць-півтора тому в Петрово, то люди дуже позитивно оцінюють такі перспективи. Вони довольні, тому що там все ж таки гірнорудний такий актив в Петрово, і він на сьогоднішній день трошки в занепаді, тому що новітні технології, інновації дадуть можливість другого дихання цим гірнорудним вироботкам і підприємствам, тому що люди надіються на робочі місця, люди не втратили надію на те, що можуть працювати по професії, по спеціальності, і бажають того. Я думаю, після нашої перемоги в цьому році у них відкриються великі перспективи для досягнення їхніх цілей.